Перший раунд має назву «Руки-ноги». Зараз учасники чоловічої команди на свої руки натягли величезні руки з літерами, а на лапи натягнули величезні лапи теж з літерами. В кожного з вас по 4 літери. Завдяки цим буквам ви будете відгадувати відповіді на ті запитання, які буду ставити я. На все про все у вас 90 секунд. Запрошую вас до бар'єру.
Що це за літера, Леся?
Боже, до мене заговорив Каднай! І виходь.
Пішли.
Мене ще не запросив Каднай на побачення.
Пішли, пішли, да, сюди.
Він так і сказав.
Це вже серйозно.
Ну і пішли.
Блін, як давно я їх не надягав. Як приємно. Відчуваю себе, наче в дитинстві, знаєш, виходиш з ластами, по піску так ідеш.
Н.
Слово починається з капітана команди.
Н.
Поїхали. Танцює на пуантах.
Балерина.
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 У мене А.
Б. У мене А, ба, Л. У кого Л?
А. У тебе ба?
У мене Л.
Ба, вот, ба. Став в кінці на.
Ри. Рина А. У мене А.
Ба, Л, Л, Л у кого?
У мене, я тут.
Балерина, Л.
Е, буква Е.
Є.
Де буква Е?
У мене є.
Бале, Е.
А ви ноги не задіюєте, да?
Балри.
Балерина, де буква Е?
Балри.
Е.
Е!
У кого Е?
Балериа.
На.
Ні.
Ой, Н, Н, Каднай, у тебе Н.
Балерина. Є. Птах із довгою шиєю – символ кохання та вірності.
Ще раз що?
Птах із довгою шиєю – символ кохання.
Лебедь, ні?
Лебідь, лебідь,
Лебідь.
Правильно, лебідь.
Я перший.
лебідь, лебідь, лебідь. У тебе А?
У мене м'який знак і Д.
Ле.
Каднай вгадав.
Лебідь, Е, Б, І, І.
Нормально?
У тебе І, у тебе І, у тебе І, став.
Лебідь. Лебідь є. Головна площа Львова.
Ринок, ринок, ринок.
Ринок.
У мене Е.
Н, Н, Н.
Я другий.
У мене К.
I have N, N, I have N. N.
Давай, у мене О. О, став, став, став.
Ринок є.
Є.
Ой, у лузі червона.
Червона калина, калина.
Калина. А.
А.
У тебе А? Іди сюди.
У мене К, у мене К, я на початок.
Давай, я третій.
А у мене Н, Н.
Я третій.
У кого Ли? У тебе Ли.
К. К.
Каилна, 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 калина є.
Калина, поміняйтесь місцями.
Давай скоріше, бо я вже не можу так стояти.
Траєкторія руху місяця навколо землі.
Що? Що?
Орбіта.
Траєкторія руху місяця навколо землі.
Орбіта?
Р є у мене.
У мене Б.
Орбіта чи ні? Отак.
Орбіта.
О. Ор.
Орбта.
Орбіта, пацани!
Орбі. У тебе І, у тебе І.
У мене... Та ну куди?
У тебе І.
Та ну, ребята!
Орбіта є. Мулен Руж – це відоме французьке.
Хорош, можеш, коли хочеш.
Мулен Руж – це відоме французьке. Мулен Руж – це відоме французьке.
Кабаре.
Кабаре.
А.
Або мюзикл.
Р. К. Ба.
Я передостанній.
Мюзикл!
Закінчився час.
А.
Чіпстерс. Чипси для справжнього чілу.
Пацани, але дали.
Могли
Скажи.
Круто вгадали.
краще.
Ну так, вони
Ми так
В
старались.
старались.
Вгадаємо.
принципі, ми можемо затанцювати кабаре, якщо ви нам зарахуєте це слово.
Ні. Ні.
Ні.
Фу, скажу чесно, це було нелегко, але я думаю, що їм буде точно не легше. І так, Лесіта, Масіта, а чо ні? Кендіта і Ла Боніта.
Ой, господи.
Ми готові, капітане!
Давайте, капітаншо, заряджайте свою команду.
Слово починається з мене, слово починається з мене.
Добре.
Поїхали. Із неї роблять пюре та деруни.
Картопля.
Картопля! В мене є А!
Я.
Дайте К, дайте К,
Т.
Я.
наперед К, буква К наперед. В тебе Т, а мені треба К, К, в кого К?
У кого Л? У кого Л?
Р.
Показали ноги, ноги показали.
Ля. Ні.
В кого К? В кого К?
Ля, ля, ля. Ля.
В мене К.
Да.
У вас же картопля розварилась. Скоріш складайте.
К.
Картопля є.
Є?
Нею стріляє Купідон.
Стріла.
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 Стріла. В мене С.
Так.
У мене І.
Ла, в мене ла.
Ти стала.
Р.
С, ти. Дайте Р.
Бляха-муха.
Дайте Р. Після Мішель Андре дайте Р.
Р. Ні, в мене нема Р. Правильно?
Стрі. Є.
Гарний вид.
Я вибачаюсь.
Да, до речі, Кенді топ.
Стріла. Sorry, стріла, стріла. Ну ви склали чи ні?
Було.
Ви не склали.
Є.
Стріла. Є, супер. Внизу підлога, а на горі.
Боже, яке воно не бачить.
А?
Внизу підлога, а на горі.
Стеля!
Стеля.
Я роблю С.
Так.
Та бляха-муха.
Дайте ти. Т. По. Працюємо по.
Ля, ля. Сте.
Е. Дайте Е.
Е, о.
Є.
Стеля є. Їдемо далі. Країна, де столиця Варшава.
Польща.
Німеччина. А.
Правильно, Австрія.
А, я стою. Леся. П, О.
Польща. В мене щі.
А ну.
Я стою наприкінець. Дайте А. Щі. По. Лі.
Л.
Поща, поща, поки поща.
Дайте Ли. В кого Ли?
Є? Ой, Л, Л, Л.
Поща. Ти запощила чи не запощила?
Ли. Ли.
А де? Ні, нема, нема,
Треба по. Ли.
Л, Л, в
нема.
Ли.
мене є. Ой, Л.
Ли! Ли, сюди!
Кенді, сюди, Л.
Рухай ногу! Сюди! Сюди!
Я прячу, я прячу.
Давай! По!
О, Л.
Ли! Ща!
Я прячу.
А в тебе є?
Полша, полша, полша.
Дайте м'який знак! М'який знак!
Який знак?
Я пересиде!
Ну що ж, це було дуже близько до Польщі, але, як ви бачите, все ж таки у Варшаві вони не побувають.
О, Господи!
Мені здається, Кенді Суперстар після цієї програми набере ще 1 мільйон підписників.
Та в мене тут шорти, дивись.
А, там шорти?
Шорти, бачите, тут шорти, все нормально. Все продумано.
Ух, слава Богу. Незважаючи на те, що я набагато молодша своїх учасниць, ми справились.
Слухай, ну, тільки не кажи тепер, що я повільно читав.
Ми молодці.
Пане суддя, тільки не кажіть, будь ласка, що я повільно читав, бо читав я просто як той самий. Угу.
Богдане, читаєте ви не заповільно, а от зараховуєте слова, які склали дівчата, дуже якось повільненько. Богдане, будете покарані наступного разу.
Покарання беру на себе, пане суддя.
Тепер щодо покарання жіночої збірної. Поки ви складали слово «Польща», ви мало не зіпсували дипломатичні стосунки між Україною і нашим сусідом. Спочатку ви сказали, що Варшава – столиця Німеччини, потім склали «полно», «Полша», і, слава Богу, на останній секунді все ж таки додали м'який знак.
А, все ж таки ви зарахували останнє слово?
І я зараховую останнє слово «Польща» і з повагою до дружньої до нас країни і до дівчат, які все ж таки спромоглися його скласти. Чоловіки, 25 секунд ви складали балерину. Таке враження, що ви спочатку її уявляли.
Тому що то було фоєте, ми танцювали.
А фоєте якраз зробив Лесик, складаючи «д» двома ногами. І все ж таки хлопці перемагають з рахунком 5-4.
Це по-чесному. Як хлопці перемагають? Як хлопці
Було.
Вони більше слів склали, вони перемогли.
Більше.
Мужики! Мужики! Мужики!
Лесюнь, не засмучуйся. Не засмучуйся, це тільки початок. Далі буде гірше для вас.
Це ненадовго.
Бонусне запитання звучить щоразу нашого «Хто зверху» після того, як та чи інша команда виграє в тому чи іншому конкурсі. Зараз я задаю це питання чоловічій команді. Похибка становить плюс-мінус 10%. У вільний від роботи час ми з Богданом ходимо і продаємо його курси по крипті.
Правильно, дякую.
Паралельно з тим ми збираємо відповіді на ті самі бонусні запитання у метро. Ми вже маємо відповідь, залишається вам її вгадати. Я нагадаю, похибка становить плюс-мінус 10%. Якщо вгадаєте повністю, 2000 гривень на вашому рахунку одразу ж кап-кап-кап. Скільки відсотків жінок жалкують, що колись відмовили перспективному залицяльнику?
Залицяльнику.
Ого, я думаю, багато, якщо чесно.
Відсотків 80.
Да, я думаю, 70.
Я думаю, Коли людина пропрацьована ходить до психотерапевта, вона ні про що не жалкує.
ну, конечно.
70, я думаю, да.
70. Та ні, пацани.
Ти думаєш, це багато, да?
Що, 70? Давай 50.
Отже, на запитання, скільки відсотків жінок шкодують, що колись відмовили перспективному залицяльнику, хлопці відповідають.
60, давай 60.
Ну що?
60, 60,
Кажи 60.
А хлопці не визначились, да, за ці 5 хвилин, які в нас були?
69.
Ого.
Я приймаю відповідь 69%. Увага на екран.
О, бо вони не призналися просто.
Це те, що я казала.
Дивіться, я не хочу казати, що я казав, бо я не казав.
Дівчата, а можна особисте запитання?
Та,
Да.
Ні.
А хто з вас реально шкодує?
Але вам можна.
Вот, в цьому і питання, бо ніхто не признається.
Хто з вас?
Шкодує? Ну, в мене у 17 років був дуже хороший хлопчик. Мама його любила, але я його відшила.
Шкодуєш, Марія?
Та ні, напевно, я все ж таки не в цих 33%. Тому не шкодую.
а хтось є?
Я шкодувала, але не шкодую вже.
Але шкодувала.
Пане суддя, ну хто з них зараз це скаже на камеру, на мільйони людей?
Богдане, подивіться, статистика збіглась. Я підтверджую, що чоловіки не вгадали і не даю вам бонусну 1000 гривень. Дівчата, 0 гривень. А в чоловіків 2000.
Далі більше, далі більше, далі більше. Дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую. Початок мені подобається. Мені дуже подобається сьогоднішня гра.
А ти?
Я вже не пам'ятаю, то було давно.
Да?
Дівчата! Дівчата!
Ти?